Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І сьогодні у нас таке запитання: до чого призведе звільнення генерала Сирського? Ви пам'ятаєте, коли звільнили Залужного, до якого хаосу це призвело, скільки здано було територій. Ось. Зараз будемо дивитися, до чого призведе звільнення генерала Сирського. Знову випадає. Ви знаєте, повторюється, трошечки повторюється дещо. Дещо повторюється. Звичайно, про це ніхто не говорить, але це заведе Україну знову в якийсь глухий кут. Знову в якісь, давайте я скажу так, дєбрі. Поки звідти вийдемо, може пройти дуже багато часу. Поки людина ввійде курс справ до своїх обов'язків і тому подібне, це не дуже добра справа. Це буде все затягнути. На полі бою буде це все затягувати. Ось так я це бачу. Як сприймуть військові зняття Сирського? Внутрішнє неподобство, зневіра якась, знаєте. Але, дивіться, в них іншого виходу все рівно нема. Все рівно будуть йти до перемоги, все рівно останні сили будуть віддавати, але це не добре. Я маю на увазі недобре ось це, що внутрішні безпорядки можуть початися. Але дивіться, бачите, тут залякування можуть бути військових. Тобто той, хто прийде новий, хто би це не був. Ми вже дивилися, я вже казала, хто може прийти на його місце. Ось. І недобре. Страх. У військових буде страх взагалі щось висвітлювати, щось розказувати і взагалі виступати, говорити правду. Ось я так ще скажу. Буде в них страх. Їх залякають, щоб ви розуміли. І залякають їх, ну, не, давайте я так скажу, не великі професіонали. Що матиме з цього Україна? Нічого доброго. Всі три карти дуже недобре. Дивіться, Україна матиме розвал, глухий кут і, бачите, перед ворогом впаде на коліна. Недобрий розклад, кажу відверто. Навіщо Зеленський міняє Сирського? Причина. В чому причина, що він його міняє?
Забаганки не виконав. Не виконані були забаганки, і за це буде покарання. А забаганки були по місяцю дуже недобрі. І ось різкі забаганки, тому його і звільняють. Він не виконав наказ, не виконав забаганки, як я кажу ще раз, цього шута. Ось так розклад показує. І немає змісту його тримати. От і все. Недовольний. Давайте я так скажу. Зеленський незадоволений результатами, які йому поклав Зеленський. Зеленський дав йому наказ. Ну, хто у нас верховний головнокомандувач? Він свариться з генералами. <clears throat> Він наказує їм. Він щось від них требує. Хоча людина сама не була в армії ні одного дня. Ось так. Тому він виконав занадто мало. Занадто мало. На нього покладалося набагато більше. Набагато більше на нього покладалося, а він виконав тільки ось це. Тому його і звільняють. Не здав більше територій. Військові не дали. Просто військові не дали. От і все. Мої дорогенькі, слава Збройним силам за те, що вони такі мужні, за те, що вони відстоюють Україну, віддають наймиліше, найдорожче – це своє життя, своє здоров'я. Підтримуємо армію і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.